Відео про те, як налаштовувати розсилки клієнтам через Voopty. Ви можете робити це декількома способами: або поштою, або через Viber чи Telegram, тобто месенджер. Якщо говорити про пошту, вам потрібно прослідкувати, щоб у кожного клієнта, ось тут в розділі «Мої клієнти», була підв'язана його пошта. Якщо ж ви її не бачите тут, вам потрібно зайти ось сюди, на редагування натиснути, і ось сюди, наприклад, там ввести пошту. І зберегти після цього. Ось тоді цей клієнт може потрапляти, буде потрапляти під розсилку, налаштовану вами, за потрібними параметрами вам для цього. А ось також, якщо ви хочете налаштувати розсилку через Viber або Telegram, якщо через Telegram, вам потрібно зайти в BotFather, прослідкувати, щоб це був саме офіційний BotFather від Telegram, від єдиний, відмічений синьою галочкою, і там створити вам чат-бота з вашого корпоративного аккаунту. А також, після того, як ви це зробите, потрібно, щоб токен ви передали менеджеру Voopty, тоді менеджер разом з розробниками доєднає його у ваш аккаунт, і тоді у вас буде активований бот. Якщо говорити про Viber, аналогічно потрібно створити чат-бота, надіслати токен у Telegram нам або на пошту, і тоді ми також його доєднаємо саме під ваш аккаунт. Після того, як ви ввели або всі емейли, якщо вам потрібна розсилка буде на емейл, або вам доєднали вже токен від ботів Viber або Telegram, дивлячись, що вам потрібно, вам потрібно перейти ось сюди, натискаєте на гамбургер і переходите в розділ «Розсилки». Ось тут є розсилки, а є нагадування. Вам потрібно перейти саме у нагадування і обрати, які саме вам потрібно, щоб відбувалися. Можна повідомляти клієнтів про нові відвідування, або ж викладачів повідомляти, нагадувати про заборгованість, нагадувати, що абонемент добігає кінця, нагадувати про урок тим клієнтам, що вже сплатили, да, наприклад. Нагадувати всім клієнтам про майбутні уроки. Ось тут у такому випадку вам потрібно обрати, за скільки до початку уроку має приходити нагадування. Якщо у вас урок в системі стоїть, наприклад, о двадцятій годині вечора, ви ставите нагадування за чотири години до початку, тоді о шістнадцятій годині клієнту рівно прийде нагадування про урок. Також, що саме йому прийде? Ось тут буде приклад повідомлення, але воно буде під вас адаптовано, тобто під вашого клієнта, тобто буде написано там «дорогий» і ваше ім'я клієнта саме. А, да, і потім весь цей текст відповідно саме до особливостей цього уроку, як у вас все заведено в систему. Також можна якусь приписку в кінці додати. Це додатковий текст нагадування. У нас тут, наприклад, бажаємо гарного дня. Я зараз приберу бажаємо, просто гарного дня напишу.
Там, гарного дня. Зберегти налаштування натискаю. І тоді ось тут вже гарного дня пишеться. І, відповідно, ви можете під себе цей текст коригувати. Що стосується спеціальних символів, їх тут не можна використовувати, тобто ми цього дуже не рекомендуємо робити, тому що в такому випадку система не буде нагадувати. Тобто, якщо тут буде якийсь зайвий символ, на жаль, клієнти нічого не будуть отримувати, тому дуже важливо за цим прослідкувати. Також можна нагадувати вчителям про майбутні уроки, також обрати там час, за який вони мають бачити, наприклад, за шість годин, і тоді, якщо урок о двадцятій, то за цими налаштуваннями воно прийде за шість годин до уроку клієнту. Зберегти налаштування, і ось тут ви будете справа бачити все, що приходило клієнтам. Коли нагадування, чи success воно, чи failed, ось тут це все можна буде переглянути.